У нас тільки що закінчився перший півфінал шахового турніру «Ми діти Аскольда». В шаховому турнірі «Ми діти Аскольда» перше місце посів Малиновський Ростислав, перший розряд, рейтинг дві тисячі вісімдесят шість. Друге місце в нас посів Осипчук Олександр, перший розряд, рейтинг тисяча дев'ятсот чотири. Ці двоє дітей проходять фінал, чим, фінал наших змагань «Ми діти Аскольда», який відбудеться двадцять четвертого травня. Турнір пройшов на дуже хорошому рівні. Всі діти, всі батьки були дуже і дуже задоволені. По закінченні турніру я, Кольба Андрій Богданович, ще провів сеанс одночасної гри. І в цьому турнірі один із учнів, Малиновський Ростислав, склав гідну конкуренцію і навіть переміг. Так що так відбувався наші, наш перший шаховий турнір. Ще буде в нас таких п'ять турнірів. Це кожен, кожен тиждень, дев'ятнадцяте квітня, двадцять шосте квітня, третє березня, десяте березня і сімнадцяте березня. І фінал відбудеться двадцять четвертого травня. Я казав березня, там третє квітня, третє травня, десяте травня, сімнадцяте травня. Ну і у фіналі, я думаю так, що будуть виступати всі без виключення і перші розряди, і кандидати в майстри спорту, і він буде дуже сильний турнір.